тридцятого листопада в Ірпені відбудеться безкоштовна музична вистава для дітей та їхніх батьків. Проєкт «Yokoдошка і друзі» – це веселі авторські пісні, інтерактивні ігри та творча атмосфера. Під час шоу відбувається жива взаємодія артистів з дітьми і максимальне залучення аудиторії у виставу. Авторкою проєкту та концертної програми для дітей є українська співачка YOKODO. Під час перебування у Словенії впродовж дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього років вона записала сингл «Доза правди», присвячений захисникам Маріуполя, і створила кавер на пісню легендарного словенського співака Владо Кресліна. Авторка пісень брала участь у багатьох заходах на підтримку України та отримала відзнаку від Посольства України за внесок у культурне просування нашої країни. Минулого року співачка відвідала Ірпінський центр для дітей з особливими потребами «Дивоцвіт», де провела музичну зустріч. Цього року вона планує повернутися до центру з новорічною виставою, щоб знову подарувати вихованцям святковий настрій.
Це унікальна вистава, де діти не просто слухачі, а активні учасники історії. Вони співають, танцюють, впливають на сюжет і усіляко розважаються. Але ця вистава подобається дорослим насправді не менше, ніж малятам, адже це справжній заряд позитиву, це, можна сказати, антистрес, родинна подія, на яку можна прийти з друзями, сусідами, і всім буде добре.
Музична вистава розпочнеться о шістнадцятій годині вечора у лісовій книгарні в Ірпені. Вхід вільний, але за бажанням можна залишити донат.